Так, дівчата, добрий день. Вирішила сьогодні зробити таке відео огляд каталога, оскільки посилання на каталог не у всіх відкривається в зв'язку з поганим інтернетом. Отже, каталог номер 10 діє до 3.08 і відкривається. Значить, говорила вже, зверніть увагу на туші. В розовому дизайні це є наша відома, улюблена всіма туш 5 в одному. Цей святковий такий дизайн присвячений 17-річчю з дня її випуску, і вже 17 років це сама продаваема туш. Взагалі, як тут зробила аналіз, що 15 секунд її вибирають, її купляють. Гарна акційна ціна 139 гривень, порівняно, що 199 переважна акційна ціна. Зверніть увагу. Так, наші такі пом'якшувальні засоби, різні запахи, їх наносять на губи, на кутікули, на лікті. Люблять їх. Так, зверніть увагу, тут вона така збоку пилочка для п'яток, дуже гарно відшелушує, відшліфовує наші п'яточки, її навіть беруть в салони на педикюри. Зверніть увагу на неї. Кремчик пом'якшувальний, масочка дуже хороша для ніг. Сухий шампунь, якщо у вас нема можливості помити голову, він вас дуже гарно врятує. Так? Ну, але треба розуміти, що то на один раз, пізніше вже можна голову помити. Але волосся після нього стає об'ємнішим, зникає блиск, так що рекомендую. Так, кремчик під очі від припухлості, від темних кругів. Дуже гарна ціна, 169 гривнів. Не рекомендую, обов'язково рекомендую. Капсули. Оцей кремчик дуже SPF 50, дуже хороший. Беруть, кого чутлива шкіра, не може перебувати на сонці, чи просто взагалі, коли більшість дня перебуває на сонці, рекомендую. Дуже хороший крем. Так, наша така відома всім вода Giordani Essenza. Гарна ціна, направда, варто брати собі в подарунок, скористайтеся можливістю. До речі, той короб позолочений. Ой. Так, то і дорожній варіант, якщо збираєтеся в дорогу, можете скористатися. Помади на різні смаки, кажуть, помад багато не буває, рекомендується від 5 штук, тому що різні макіяжі, різні моменти в житті є, так що найпростіші 69 гривень. Будь ласка, вибирайте. Тут зразу є акція на змивку.
Так, джорданівські помади. Джорданівська туш, часто питають, 279 гривень. Так, люблю той консилер під очі, тобто він затоновує круги, якщо є, дуже гарна така губочка, дуже зручний в нанесенні. Рекомендую. Так, тональні на різні смаки, флюїди, легша консистенція, антивікові. Так, то адаптивна тональна основа, дуже хороша, зливається зі шкірою. Потім є олівчики під очі. Так, помада для брів, дуже гарна ціна, 199 гривень. Рекомендую. Туші, хто хоче, любить сині туші. Так, BB креми — це поєднання, хто не має часу на макіяж зранку, значить, це і тональний, і крем два в одному. Так само є зволожуючий, є матуючий. Так, маю цей масажер, дуже ним задоволена. Цікавий тим, що цей метал, який тут є, він завжди холодний. Дуже гарна річ. Кремчик шоколадом пахне і такий не є приторний. Дуже люблю цей крем. Так, оцю водичку, на кінець то вона появилася, бо вона рідко буває. Значить, рекомендується юним леді. Так, вона дуже така гарна. Гарна ціна, так що обов'язково треба взяти. Так, кремчики 40+ від зморшок. Так що гарна ціна так само. Так, тут у нас є для вмивання лиця, значить, підходить для чутливої шкіри, 99 гривень, дуже хороший засіб. І тут же є, хто хоче такий от крем день і ніч, дуже дешевий, 155 гривень, тут з вітамінами Е, тобто бореться з старінням шкіри. Хороший такий. У кого проблемна шкіра, висипка, особливо для підліток, рекомендується. Чайне дерево. Так, ту серію рекомендую всім. Наша відома New Age серії. Тут можна вибрати для себе все. І для підтягнутості шкіри, і в кого проблемна шкіра, і від зморшок, і від пігментації. Рекомендую, не пожалієте, сам собі косметолог. І зараз тут є дуже гарна знижка на ті комплекти, так що скористайтеся можливістю. Креми під очі.
Тут для вмивання сиворотки. Сиворотка взагалі, що це таке, наноситься під крем, і вона має в 3 рази сильнішу дію, ніж крем. Тобто, якщо від зморшок, значить від зморшок, якщо там в пігментації, пігментація, але дуже гарна річ. Креми денні, вибирайте собі любу консистенцію, хтось густіші, хтось легші. Тут є на різні, різні вибори. Так, пептиди я вже говорила, рекомендую, в кого, наприклад, є глибокі зморшки або шкіра така обвисла. Користуйтеся тиждень часу, кожна капсула на ранок і на ввечері, і результат на лице. Маска, яка буде в слідучому каталозі, так само я її, напевно, вже маю четверту. Коли ви втомлені, не виспані, лице виснажене, наносите на ніч і зранку дуже гарно лице свіженьке, ви ніби гарно відпочивши. Так, я вже говорила, антиоксиданти рекомендую обов'язково. Ще тут є екстракт чорниці, який дуже гарно впливає на зір, зір покращується. Навіть приписували втому, в кого зір падав. Дуже хороша річ, я вже не говорю, що шкіра міняється, в кого висипки на шкірі, великі пори, шкіра блистить, має такий нездоровий вигляд. Рекомендую цей антиоксидант обов'язково. Пробуйте. Вітаміни жіночі, чоловічі, кожна така пакетик має в собі денну дозу вітамінів, які потрібні нашому організму. Теж рекомендую. Так, супи дуже часто, наприклад, хто зайнятий, брала для себе. Краще перекусити тим супчиком, ніж брати всякі печенька, булочки. І тут же ж у нас є і клітчатка, і вітаміни, тобто все, що потрібно організму, і ви ще й худаєте. Коктейлі. Зараз гарна знижка на коктейлі, коли береш з каталогу замовлення на 800 гривень, то вони йдуть півціни, ціни, рекомендую. Вони складаються з протеїнів, білка, тут є клітчатка, тобто дуже добре, як на перекус. Скористайтеся акцією. Три смаки. Дитячі вітаміни, гарна річ. Так, зубна паста з трав'яними оліями. Дуже добре. Так, гель для інтимної гігієни рекомендую. Дуже добре дбає про pH баланс інтимних зон. І навіть таке поняття, як молочниця, по суті, не буває. Якщо буває, то дуже-дуже рідко. Ну, хто з тим стикався. Дуже гарний запах, новий, польових квітів.
Так, взяла для себе оцю губку для душу, дуже нею задоволена, рекомендую. Так, гелі, кремчики для рук, шампуні. Так, брала для себе ті шампуні, навіть дочка зауважила, каже: мама, в тебе дуже гарно віджило волосся. Шампунь і кондиціонер. Дуже гарно. Так, часто беруть мед з молоком для рук і тіла. Велика така банка. Для волосся зараз дуже. Так, Амбер Еліксір просто фантастичній ціні, 575 гривень. До речі, як тільки цей аромат появився, про ньому говорила, навіть так жартома, що чоловіки починають менше сваритися з жінками. Ну так, жарт, ясно. Але він має щось в собі, якийсь такий запах, що таким домашнім уютом якимось хочеться його вдихати і вдихати. І, можливо, він так гарно позитивно впливає на чоловіків, так. Рекомендую. Так, недавно відкрили, багато жінок, я знаю, користуються тим запахом, і недавно, ми вчора вже його так само протестували. Знаєте, хочеться його вдихати і вдихати, вдихати, відкриваються ноти різні, і просто неможливо насититися тим ароматом. Так, так само новинка взяла для себе. Кожен день тестую і кожен раз він відкривається по-новому. Дуже багатий запах, дуже має багато в собі тих якихось переливів. Кожен раз він різний і кожен раз ти його по-новому якось відкриваєш. Заходьте, дівчата, на тестування, так щоб протестувати водички. Potion, так само дуже гарний запах, рекомендую. Чоловічій серії це дуже-дуже багатий джентльменський запах, гарна ціна. Чоловічі гелі для душі, мило. Так, вікенд. Багато хто жінок любить свіжий запах. Такі Collection Woman, квіткові запахи, от Cherry вибираю для себе. Чоловічі. Тут у нас виходить так само Collection, Woman Collection, новий запах. Ну і закінчується каталог антиперспірантами. Вибирайте собі або шариковий, або спрей, хто чим любить. Дзвоніть, пишіть.